В читанні ми чули, як Христос уздоровив одну жінку, яка вже 18 років, як була згорблена, і кожний день, не кожний день, кожної суботи вона приходила до храму Божого, сподіваючись, що одного разу Господь її зцілить і визволить її від цієї недуги. І ось Господь, повчаючи в суботу народ в синагозі, побачив цю жінку і змилосердився над нею. І, підійшовши до неї, він зцілив її. І вона випросталась, і вона визволилась від своєї недуги. І ми чуємо із Святого Писання, що начальник цієї синагоги, обурюючись, звернувся до народу, що ви маєте там 6 днів, приходьте у ці дні і зціляйтеся, а не у суботній день. І Господь, почувши це, звернувся до начальника синагоги: «Лицеміре, хіба ти не відв'язуєш осла свого в суботній день і не ведеш до водопою?» І каже: а хіба ця дочка Авраамова, людина, вона ж цінніша в очах Божих за будь-яку тварину. Хоча він і тваринку відв'язує і веде до водопою, годує його, якщо треба, і якщо йому треба там допомогти в лікуванні, також і лікує, щоб жила. І говорить Господь, чи не належало цю дочку Авраамову, яка вже 18 років як була зв'язана. Він порівнює, наче зв'язана як осля зв'язане, і він його відв'язує і веде до водопою. Так само ця дочка Авраамова, вона була зв'язана, скорчена дияволом, лукавим, в хворобі своїй. Чи не належало її відв'язати, тобто звільнити з цих пут диявольських в суботній день, навіть якщо це субота? Ось так Господь викриває і в тодішній час лицемірство цього начальника синагоги, так само і він в нашому житті показує, щоб ми не були лицемірами. І він викриває наше лицемірство, яке є в нашому житті. Тому що дуже часто ми осуджуємо людей, не дозволяємо, скажімо так, Богові простити їх в своєму розумі через той чи інший гріх, який не можна робити. І дуже часто в нашому житті є такі забобони. Не можна робити в недільний день чи в святковий день ту чи іншу справу, і ми осуджуємо ту чи іншу людину, якщо вони роблять ці справи в недільний чи в святковий день. Але в той же час і ми робимо, але робимо інші речі.
Ми можемо осуджувати, ми можемо лінуватися, ми можемо злословити в святкові, в недільні дні. І думаючи, що цим ми не порушуємо заповідь Божу, тому що ми нічого поганого не робимо, ми за собою не замічаємо цього. Але, тим не менше, ми осуджуємо тих людей, які працюють, які щось добре роблять. Чому цей начальник синагоги це зробив? Через те, найперше, що через нього це не відбулося. Він не уздоровив цю жінку. Він не міг її уздоровити, або, можливо, вона і зверталася до нього, і цей начальник синагоги не міг через молитву зцілити її, а тут Господь зцілив. І тому він осуджує Христа і осуджує цю жінку, що вона прийшла в суботній день, що це не годиться. Але ми повинні розуміти, що любов Божа не обмежується ні днями, ні годинами, нічим не обмежується. І Господь діє і любить людину у всі часи, у всі дні. І немає якогось, в Бога немає вихідного дня, щоб Він в той чи інший день там не допомагав людині і не визволяв її від якоїсь хвороби чи не вислуховував її молитви. Господь у всі дні слухає нас і допомагає, якщо ми маємо в чомусь потребу. Тому з цього ми повинні розуміти, що в святкові дні, як говорить Господь, не гріх робити добрі справи, діла милосердя, проявляти свою любов. Тому що Господь так повчає нас і Господь чинив так. І Господь викривав тоді, і Він якби проявляє і наше таке лицемірство, щоб ми розуміли, що не можна ні осуджувати людей, і в святкові дні ми повинні також робити добрі справи по відношенню до своїх ближніх, до своїх рідних, ну і, звичайно, що по відношенню до чистоти своєї душі. Ось цього і повчає нас сьогоднішнє Святе Писання, і Господь повчає нас в сьогоднішній день. Амінь. Слава Ісусу Христу!